Іду на роботу. Я це, думаю, поширила відео про те, що потрібно дякувати за те, що ми маємо, навіть тоді, коли нам важко, коли кажеться, що все, ну, кінець світу, да? І потрібно дякувати. Знаєте, скажу по собі, воно мені дуже допомагає, особливо коли сильно-сильно боляче, коли, коли тебе прям так рве сильно зсередини. Ну, мене дуже рвало додому, дуже довго. Я не знаю, поки я не поїхала три рази. Але скажу вам так, що почніть дякувати з такого маленького, за те, що у вас, якщо там, до прикладу, діти в безпеці, чи навіть просто, що діти живі, що ви прокинулися, що ви маєте що їсти, що ви маєте де спати. Є дуже багато моментів, за що ми, нам потрібно дякувати. Ще дивлю, дивлюсь, от, знаєте, от дивіться, от на задньому фоні дивлюсь на цих шотландців. Вони просто, вони, вони сміються от просто так, бо сьогодні зараз не йде дощ, тому що гарна погода, тепленько, що, що, що добре. Тому, як би важко не було, давайте помічати те, що у нас є, а повірте, ми маємо дуже багато. Ми маємо скільки багато, ми просто це не помічаємо. Ми привикли, знаєте, засуджувати других людей, дивитися, ой, а та насосала, а та в лотерею виграла, а в тої папік появився. Але ж більшості, Боже, ви ж не знаєте, як вони це все отримали, так? Тому надихайтеся, надихайтесь, захоплюйтесь, я не знаю, беріть приклад і живіть. Бо поки ти живий, ти можеш щось змінити, а потім вже, знаєте, потім вже кава не така смачна, вона остине. Потім вже не так. Тому живіть тут і зараз. Всім гарного дня!